Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хочу вам прокоментувати результати вашого третього раунду з тим, щоб у майбутньому ви приймали більш гарні рішення. Так. Угу. Ну, ось ваше третє підприємство, перша галузь, <clears throat> і ваш результат в третьому періоді 74 тисячі гривень прибутку, чистого прибутку. Ну, по відношенню до конкурентів трошки менше, ніж у конкурентів, але не збитки. І бачимо, що тут відбулося. Ну, перш за все, я хочу нагадати, що рішення, яке я від вас отримав, і просив його трошки змінити. Ну, я від вас не отримав ніякої відповіді. І я таки змінив <laughs> ваше рішення, але на вашу користь. Да? Тобто там було запропоновано брати кредити, і вони були зовсім, так сказати, недоцільні. Але це створювало б для вас, ну, ще більше навантаження на бюджет. А, прошу пробачення, ні, не було такого. Це <laughs> в іншій команді, да, пробачте. Тому повертаємося до вашого файлу. Так. Ось, <clears throat> ми з вами отримали наступний результат. Ну, перш за все, можливо, це було зроблено, так сказати, за аналогією з першим періодом, можливо, свідомо, але ви зробили певні інвестиції в модернізацію виробництва і дослідження розробки. Ці поки ще інвестиції не працюють, ну, тобто вони не дають вам результат, але вони накопичуються, і якщо ви подивитесь там документацію відносно модернізації, відносно дослідження розробок, ви побачите, що там потрібно накопичити певну суму, після якої відбувається або підвищення технології, рівня технології, скорочення заробітної плати, чисельності персоналу, або якість продукції. Але ви маєте з цим ознайомитися у методичних рекомендаціях. Ваші рішення не були скориговані комп'ютером з точки зору обсягу виробництва, з точки зору перевезення продукції, все було прийнято коректно, гарно. Але давайте дивитися, що відбулося за фактом. За фактом ми з вами бачимо, що по товару А всі три компанії, всі ваші, ви і ваші конкуренти, ну, створили такі дуже привабливі умови для покупців, але товарів їм вам не вистачило. Причому всім, і першому, і другому, і вашому підприємству також. Да? Про це вам сигналізує ось така стрічка в вашій документації, яка має назву «Контрактне постачання на наступний період за цінами поточного періоду». Ви бачите, по всіх ринках має місце така величина. Це означає, якщо всі три компанії не задовольняють обсяг попиту, утворюється той самий обсяг контрактних постачань. Ну, по першому ринку у вас така невеличка величина, 12 незадоволений попит і 6 одиниць у контрактному постачанні. І, до речі, ваша ціна була тут найбільш така адекватна, тому що лише 12 у вас незадоволений попит. 625 – це гарна була ціна по відношенню до конкурентів. Да? Хоча можна казати, що вони ось ціну тримали нижчу, але подивіться, будь ласка, на вашу частку попиту. Ваша частка попиту 37. Ну, це не через те, що у вас ціна була висока і тому частка попиту, частка ринку збільшується, тому що ці компанії тримали дуже низькі ціни, а товарів було ще менше, ніж у вас. Да? <laughs> Ну, і тому от, там ваша частка ринку така велика. На другому ринку також ваша ціна була найбільшою і, звичайно, ви отримали, ну, так сказати, гарну частку ринку, але це було спричинено тим, що інші конкуренти, ну, власне кажучи, цей ринок віддали для другого і третього підприємства. Бачите частку ринку 8, да? 8, ну, це майже там, вони нічого не пропонували на цьому ринку, і внаслідок цього ви поділили цей ринок майже навпіл, да? 48-45%. Ну, тоді ваша ціна 214 тисяч, перебачую, 614 гривень, вона була такою, що утворилися ще незадоволений попит, але це не ваша провина, це не ваша заслуга, це помилкові дії, мабуть, я так передбачаю, дії першого підприємства, да, другого підприємства. Вони лише 8 відсотків там продали. Ну, на третьому ринку ваш 41%, чудовий результат, 524, ціна 641, гарна ціна, реклама така, що була найбільшою, плюс реклама з минулих років, і плюс ви продовжили інвестувати в сервіс. Хоча він буде віддачу давати вам у Т плюс 3 періоді, да? Але все одно з першого, другого і третього періоду він працює, і покупці до вас, ну, так кажуть, ставляться з певним таким високим рівнем лояльності. Ну, от це ми побачили в частки ринку. Ну, по четвертому ринку ви мало запропонували продукції, ну і звідки і мало отримали частку ринку, 28. Це не так уже й мало, але по відношенню до конкурентів, ну, трошки можна було і більше. Да? Цей ринок все ж таки преміальний, але ваша ціна була найбільша, і навіть за такою найбільшою ціною все одно ще було незадоволений попит. Товар Б, зовсім інша була ситуація. У вас тут завжди відбувалося не повне затоварення певного ринку, да, тобто запас на складах утворювалося 54, 69 і 387. Це дуже великий запас ринку, тому що ви запропонували 525 до реалізації з ціною 1722. Ну, базова ціна 1700, я вам можу нагадати, да? Але ви пішли от по такому шляху, що суттєво збільшили ціну. Давайте подивимось по конкурентах, да, суттєво, що значить суттєве збільшення? Завжди потрібно порівнювати з конкурентами. 1775, 1600, 1720. 1754, 1500, да? 1795, 1600, 1600. Ну і бачите, да, тобто ваша ціна завжди була такою, що ого, ого-го. При цьому реклама була, ну так, щоб більше, ніж у першого підприємства, да, там він дуже, так сказати, економив на рекламі, але менше, ніж у другого підприємства. Але ось така була у вас стратегія. Тут у вас були відносно низькі ціни, хоча ви також тут поставили вище, ніж у конкурентів, але вони були трошки вище за базовий рівень. А тут суттєво вище, ніж за базовий рівень, і тому головне, що тут спричинило такий великий обсяг запас на складах, це ну, от відразу поставили 525 одиниць продукції до продажів. Ну, от подивіться, будь ласка, на в документації на інформацію про те, а яка ємкість того ринку, да? Скільки там всього покупці можуть купити. Вони можуть купити взагалі всі покупці четвертого ринку товару Б, там ємність цього ринку 1000 одиниць. А ви кажете, ну трошки більше, це буде моє. І ціну поставили ще таку, знаєш, <laughs> суттєво більше, ніж базова ціна. І реклама дуже така от так собі економна. Ну, звичайно, ніяких інвестицій на сервіс, звичайно, ви багато не продали за такою ціною. Але, ну, 28% все ж таки це непоганий результат. От, тобто ось можна на це подивитися. Ось тут у вас інформація про наявність запасів матеріалів, да, плюс запаси, ну, наявність вашої потужності, все це має бути враховано під час зміни обсягу виробництва. Ви бачите, 2000 тисяча, ну це взагалі дає можливість завантажити вашу потужність на 5000 годин, і у вас 6000 годин вашої потужності. Да? Тобто ви можете трошки змінити обсяг виробництва для того, щоб більше у вас було використано ваших виробничих потужностей, але не більше, ніж ваші матеріальні запаси. Подивіться, будь ласка, в Moodle там є і шаблон, і коментар, як планувати випуск продукції з тим, щоб він був коректний. Ну, це зрозуміло. Ну, рухаємося далі відносно ваших результатів. Товар А, ну, звичайно, хоча ви його там не мали незадоволений попит, да, і от тут, але ви його продавали дуже багато, не витрачали жодної гривни на оренду складів, да, 0,00, і тому у вас товар А зіграв майже так, як і товар Б. 704 тисячі товар А, 748 тисяч товар Б. Нагадаю вам, що було у вас у минулому періоді, другому періоді, ви тоді зіграли 663 тисячі товар А і 890 товар Б. Ну, сьогодні по товару Б, ну, трошки, так сказати, ми спостерігаємо зменшення маржинального прибутку, і це відбулося за рахунок, в тому числі за рахунок того, що були відносно великі витрати на зберігання продукції, яка залишилась на складі. 387 одиниць не проданих означало для вас мінус 46 440 гривень.
оренди за склади для зберігання непроданої продукції на четвертому ринку товару Б. Да? Ну, 4 тисячі, 3 тисячі, ну так не такі критичні суми, але разом от вже майже там 60 тисяч у вас, так сказати, ну, от тут, якщо тут додали 60 тисяч, да, от до цього, вже було трошки більше. <laughs> От, ну, тобто, дивіться, будь ласка, уважно. І, ну, така порада, ну, якщо ви перевіряєте, як буде реагувати комп'ютер, споживачі, конкуренти, ну, ви завжди робіть це не тотально. Да? Тобто, от, цінова політика така у вас була, ну, не диференційована по ринках збуту. Да? Товар Б завжди ви пропонували за високою ціною. Ну, ви спробуйте частину ринків за високою, частину ринків за більш низькою ціною. Подивіться, що буде, і яка ціна для вас буде більш привабливою. Ну, звичайно, з урахуванням можливих дій конкурентів. Да? Мені здається, що тут друге підприємство, ну, з часткою ринку 27%, ну і ціною 1600, ну, що ж там собі грошей, то не дуже багато отримала на цьому ринку. Да? Ну, я не можу сказати скільки, але так, ну, здається, мені не дуже багато. У вас 28%, да, частка ринку, і ви отримали 175 тисяч, але ціна у вас була 1722. А у них майже така ж сама частка ринку 27, але ціна була 1600. Звичайно, там маржинальний прибуток буде менше. Ну, ми не будемо рахувати гроші у конкурентів, ми будемо дивитися на свої. В цілому товар Б у вас зіграв гарно, товар А також, але от за рахунок ось того, що нам потрібно привести у відповідність попит і пропозицію, потрібно тоді буде і не буде цих витрат. Ще на що хочу звернути вашу увагу, це на актив балансу. І ви тут останній рядок цього активу — це є грошові кошти. І ви бачите 0. Тобто грошей у вас взагалі на рахунку немає. Прибуток є, а грошей немає. Да? Ну, це можливо, до речі. От. І давайте тоді подивимось, а що у вас, який у вас податок на прибуток? Від'ємний. Так, ви нічого не сплатили, да, там у вас від'ємний податок на прибуток. Тобто з вас з минулого разу знялося, і ваше відтерміноване податкове зобов'язання 452, тому що тут було, ну, від'ємне значення. І давайте дивитися, що спричинило ось таку величину грошових коштів, які у вас нульова. А що у вас замість цього нуля? Замість цього нуля у вас овердрафт, тобто банк на 12 553 гривни вам видав кредит на покриття нестачі обігових коштів, щоб ви змогли розраховуватися з всіма споживачами, там, контрагентами, за всіми своїми обов'язками, але 12 тисяч вам не вистачило. І тому тут 0, а ось тут ми бачимо, ну, от 12, да? Тобто це було у вас мінус 12, можна сказати. Да? У вас на рахунку було б мінус 12, але комп'ютер вам, так сказати, додав ці гроші. І внаслідок чого це відбулося? Ну, давайте дивитися на те, що у нас записано у бюджеті. Вам потрібно порахувати всі ваші надходження і всі ваші виплати. Ну, дивимось, виплати. Дослідження розробки 80 тисяч, да? Модернізація виробництва 24 тисячі, 104 тисячі. Ось інвестицій, які поки що вам ніяких віддачі вам не принесла. Але я передбачав, що в третьому раунді, який є дуже напружений з точки зору повернення грошових коштів, ось тут я пропонував не вкладати гроші поки що в інвестиції. Перша частина нашого тренінгу, вона передбачає лише маркетингові такі інструменти. Ну, ви подивилися на майбутнє, це нормально, але за рахунок того у вас і менший прибуток, і, звичайно, овердрафт. Ну, це овердрафт такий, ну, не такий великий, ну, 12 тисяч гривень, але все одно неприємно, тому що там 24% річних за цей кредит, за довгостроковий 9% річних, а за короткостроковий 12% річних, да, тут 24. Ну, одне приємно, що не так багато сплачувати. От, тобто ось така у вас виникла ситуація. Але питаннячко, чому саме от це той самий третій раунд виявився таким напруженим з точки зору ось, ну, бюджету вашої компанії? Минулого разу я записував відповідно коментар свій до другого періоду і вам розказував, як визначити суму грошей, які потрібно сплачувати у майбутньому. Зараз ми дивимося другий період на третій період. Да? І тоді я вам казав, що у вас є в пасиву балансу довгострокові зобов'язання до п'ятого раунду 1,5 мільйона. Довгостроковий кредит повертається рівними частинами.
За три періоди 1,5 мільйона. Скільки потрібно дати? 500. До сьомого раунду ще півмільйона. Скільки потрібно за 5 раундів? Ще 100 тисяч. Отже, 500 плюс 100, 600 тисяч. Це довгостроковий кредит і короткостроковий кредит 700 тисяч, мільйон 300. Мільйон 300, я казав вам, що буде знято у вас з рахунку у третьому періоді. Дивимось на ваш бюджет і бачимо ту саму величину. Повернення кредитів мільйон 300. Питаннячка, а скільки вам у четвертому періоді сплачувати цих самих кредитів? А тут вже все зрозуміло, ви знову ж таки дивитесь на пасив вашого балансу і бачите, що вам потрібно буде сплатити всього 600 тисяч. 600 тисяч 12 553 гривни. Да? Тобто тут по 500 тисяч за два раунди мільйон потрібно дати, і за 4 періоди вам ще 400. Тут 100 тисяч, тут 500 тисяч і тут 12 тисяч. Да? Не мільйон 300, а от всього 612 тисяч. Тобто ось тут вам треба буде прописати на наступний четвертий період, що ви маєте повертати кредитів на таку величину. Ну і ще <laughs> така, будь ласка, якщо ви вже починаєте інвестувати в дослідження, розробки, модернізацію, ну почитайте, будь ласка, в методичних рекомендаціях, яка буде віддача і з якої суми. Якщо зараз припинити інвестування, ну це будуть заморожені кошти такі, да, от вони ви ні туди, ні сюди. Да? Тобто, ну вже почитайте, скільки вам там потрібно, може трошки більше, може трошки менше, але ну, ось враховуйте дослідження розробки, це щоб у вас воно почало працювати. Ну, ось, друзі мої, ось таким чином ми з вами подивилися на ваші результати. В цілому вони гарні. А, ще, пробачте, ще один аспект, це ваша в п'ятому раунді, тобто в четвертому раунді вам буде інформація про те, яку суму податків ви маєте перерахувати на рахунок казначейства. І для цього ви маєте подивитися в четвертому періоді. В четвертому періоді маєте подивитися на відтерміновані податкові зобов'язання. Ось ці відтерміновані податкові зобов'язання. І тут у вас 452 тисячі зараз. По четвертому періоді ви отримаєте прибуток, знову ж таки, якийсь там буде відтерміновані податкові зобов'язання. І в п'ятому періоді ви маєте тут прописати ось ту величину, яку ви побачите в четвертому періоді відтермінованих податкових зобов'язань у пасиві балансу. Зрозуміло, да? Тобто ось ця величина, вона тут накопичується, ваш податок ви отримуєте прибуток, податки десь там відкладаєте, можете ними користуватися, але в п'ятому періоді і дев'ятому періоді маєте сплачувати, перераховувати. Тому в четвертому раунді <laughs> ви маєте порахувати, скільки ви будете сплачувати у п'ятому раунді. Да? Ну, всі ці от дані, подивіться, знову ж таки, є інформація, як планувати бюджет Moodle, да, от, в методичних рекомендаціях на кожне це є відео, є шаблони, порахуйте, і тоді у вас буде все гаразд. Але от якщо дуже так коротко, чому сьогодні у вас 0 або, точніше сказати, мінус 12 на рахунку? Тому що всіх ваших витрат було 4 мільйона 3715, да, це і матеріали, і кредитори за матеріали, і заробітна плата, дослідження, ринків, сервіс, ну, зберігання, от все, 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 плюс 1 300 000 кредитів. Все це вам коштувало 4 мільйона. Ну, вас, так сказати, рятувало те, що у вас було 700 тисяч на початку третього періоду. Да? Ось ви бачите тут, у вас 700 тисяч утворилось вільних грошей у другому періоді, на кінець другого періоду. Відповідно, на початок третього періоду у вас 700 тисяч у вашому розпорядженні, але ви отримали надходження всього на 3 мільйони 289 тисяч 600 гривень. Ну, мільйон 50 і 2 238. Все. От 2, 3 200, а тут 4 мали сплатити. Ну, звичайно, вас рятували от від великого овердрафту лише ось та величина ваших великих коштів. На майбутнє у вас вже не буде таких великих платежів по кредитах, і тому, ну, можете планувати, але потрібно буде якось зробити так, щоб було трошки більше у вас от цих грошей виручки від реалізації. Да? Поки що 1 051 000, минулого разу було 1 127 000. Да? Ну, тут трошки було таке просідання. Ну, ось, друзі, ми на цьому з вами завершимо цей коментар. Враховуйте, приймайте гарні рішення на четвертий період, і, я сподіваюся, все буде у вас гаразд. Поки ще є ну, можливість покращити ваш величину прибутку. На цьому ми з вами завершимо наш запис, коментар і на все добре, друзі мої. До побачення.